Болючою раною в наше життя та життя нашої любої країни увірвалася війна. Та ми віримо в нашу перемогу. Все буде Україна! Подолавши низку найнебезпечніших перешкод, до нашої гімназії з найщирішими вітаннями завітала зіркова гостя.
Мамо, мамо, швидше, швидше, запізнюйся, мамо, швидше.
Та йду, Віра, йду!
Ой, звізда готова. Давайте, залазим, залазим. Ой, мама, давайте, давайте.
А по дорозі, може, в К Ф С заїдем, Карповна казала, там смачно.
Мама, яке К Ф С залазьте, нас чекають же, мамо, давайте, давайте.
Віра, ти бачила, який у Карповни город вродив? І картопелька, і бурачок, і морковка, а капустка яка?
Ой, мамо, що це ви мені кажете?
Що я тобі кажу? Город який в неї хороший.
Так, мамо, хватить, досить вже. Ой, ой, свіже повітря, нарешті. Мамо, вилазьте, нас чекають. Підемо, мама, підемо. Давайте, мама, бистріше, бистріше. Заползайте, мама, давайте, залазьте. Щось, щось небудь робіть, давайте. Звезда приїхала, зустрічайте! О, здрасте, Віра! Приятно познайомитися!
О, Віра, така гарненька дівчина.
Здрасте! Мамо, мамо, підемо, мамо, нас чекають, підемо! Мамо, мамо, пішли, пішли, що ви це починаєте?
Доброго дня.
Не з ними розговори, балакайте.
А чого ти кричиш на мене?
Мамо, тихо, йдемо! Не перебивай дочку, пішли! Нас чекають! Зірка спустилася з неба на землю. Овації не треба, я знову з вами.
Вірочка, от бачиш, яка машина нас везла? Я теж таку хочу. Просю тебе, просю.
Мамо, я купував машину, вам тільки велосипеда купляти можна. І те, тільки з писаним дозволом лікаря-терапевта, окуліста та ще й психотерапевта.
Віра, вітай же вчителів. Велосипед вона мені купе.
Мама що сказала?
Та ніби я так просто громко подумала.
<laughs> Так ось, приїхали привітати тих, без кого б така звізда, як я, не загорілася би на небесхилі талантів наших любих, шановних вчителів. Любі мої, бажаю вам бути завжди, як Азія, знойними, пилкими, гарячими.
Як булочки в К Ф С.
Мамо! Як Америка, всім відкритими, ну, дорогими. Як Франція, романтичними. І нарешті як Україна, сильними, незламними, вільними, незалежними, самостійними і непереможними. Також хочу побажати ніякої зайвої писанини та нервів. Тільки успіху, спокою, радості на обличчі. Вітаю з Днем працівника освіти!
Вірочка, подарунки, подарунки.
Ма, ну мені ж не як вам, я пам'ятаю, доставайте, доставайте.
М- мамо, що це? Що, що це, мамо?
Це ж, Вірочка, це ж я тобі перекусить привезла.
О, сертифікат, сертифікат.
Знайшла.
Пілатес?
Є.
Мамо! Дорогі педагоги, ще раз хочу побажати вам любові до буття та життя без суму. Все буде Україна! Ну а ми з мамою в Київці. Мама, підемо?
А потім ще машину мамі подивимось.
Мамо, підемо!
Ну, будь ласочка, ну що мама не заробила на машину?
Підемо! Мамо, все, мамо, досить!
Ну, Вірочка, Вірочка.
Мамо, досить, мамо, мамо.